Побудували систему безперебійного живлення на базі сонячного гібридного інвертора Deye потужністю двадцять кіловат. Основні компоненти системи — це безпосередньо сам гібридний інвертор, до якого під'єднана сонячна електрична станція, під'єднані батареї для накопичення енергії загальною ємністю дванадцять кіловат годин та під'єднаний генератор три фази сім кіловат. Зараз зробимо огляд системи та розкажемо, як це працює. На моніторі інвертора відображається наступна інформація. В верхньому лівому куті це сонячна генерація, зараз вісім і шість кіловата генерує система. Заряд батареї та скільки ми зараз споживаємо енергії для заряду батареї. В правому верхньому куті в нас показує, скільки ми зараз віддаємо в мережу, це п'ять і сім кіловата. І в нижньому правому куті показує, скільки зараз споживає безпосередньо наш об'єкт. Для накопичення електричної енергії та використання за відсутності енергопостачання або ж відсутності сонячної енергії в нас є ось такий блок з трьох акумуляторів та Б М С блоку. Загальна ємність цього блоку складає дванадцять кіловат годин. На моніторі ми бачимо, що батареї заряджені на дев'яносто дев'ять відсотків. Зараз йде дозарядка, батареї споживають чотири і три ампера. До інвертора також під'єднано генератор трьохфазний потужністю сім кіловат. За потреби інвертор може його запускати автоматично. За яких умов система визначає, як запустити генератор? Є меню Battery Setting. Тут ми можемо виставити наступні характеристики. Це заряд акумуляторів. В нашому випадку старт генератора відбувається при заряді генератора дев'яносто відсотків. Ці налаштування можна змінювати за потреби. Як тільки розряджається акумулятор до заданої величини, з'явиться піктограмка генератора. Якщо генератор має автоматичний запуск, він запуститься та буде заряджати батарею та живити навантаження.